Чи якось ближче до вас? Ви безопасні, хлопці?
Це нормально, ми ж не це громадян України ображаємо.
Где будем?
Давайте за той стіл по, по центрі, а ми присядемо кругом стола.
Дай.
Так буде краще. Давайте. За стіл тут будете?
Давайте. Ну що?
Давайте тут.
<clears throat> Здравствуйте. Мене звати Оля Полякова.
Добрий день.
Вас як звати?
Мене сивий.
Сивий. Ну, с кем я буду общаться? Скажите, пожалуйста, первый вопрос, который бы я вам хотела задавать. Э, Кто выступал на сессии и кто выступил с ложными заявлениями о том, что я выступаю в Крыму и в Д Н Р?
Про Крим розмови не було, я вибачаюсь. Була розмова про те, що ви виступали в Російській, в Російській Федерації розмова була, і що ви там вели передачі в чотирнадцятому чотирнадцятому році.
Ні, я знаю, яка була розмова. І спочатку, спочатку, ні, зараз, пождіть, дві хвилинки.
Добре.
Спочатку, саме перше, що було заявлено проти мене, що я працюю в Криму, в Д Н Р і в Л Н Р. Це зафіксовано, є зйомка, є зйомка, є плакати. Я бы хотела, чтобы сразу передо мной извинились за ту откровенную, отвратительную ложь, которой меня оболгали. Я никогда в жизни не выступала на оккупированных территориях. Я всегда была против оккупации э, Крыма. Я всегда была против агрессивных э, действий на востоке Украины, в Д Н Р и Л Н Р. Я всегда была против этих образований. Моя позиция известна всей Украине. Раз. Я никогда в жизни не выступала в этих местах. Сейчас, с начала две тысячи пятнадцатого года, я ни одного раза не выступала в России. Об этом я даю во всех интервью. Я не выступала ни разу в России, я не даю там концерты принципиально. Это тоже моя главная позиция, которую я рассказываю во всех своих интервью. И если бы вы были подписаны на мои соцсети, интересовались бы моим творчеством, вы бы об этом знали. Второе, третье. Я, лично моя семья подарила броневик на АТО, понимаете? Лично моя семья подарила машину, которая чинит, э, э, ну, это механическая машина, которая чинит технику, военную технику. Лично. Нам, я первая. О, очень хорошо. Давайте начнем сначала. Я хотела бы, чтобы это все было снято.
Да, да.
Украинская. И даже вот, вот это вот, сейчас мы с вами обязательно поговорим про, про головной убор с трезубцем. Это все моя позиция с самых первых дней э, войны, которая происходит сейчас на востоке Украины. Я против оккупации Крыма, все знают мою позицию. Я против агрессии России на территории, на востоке Украины. Я первая артистка, которая поехала э, на восток Украины выступать с концертами. Когда два года там никто не был, я поехала с турами. На моих концертах всегда участники АТО, всегда бесплатно, инвалиды АТО. И это, это факт. Это факт, о которых вы не знаете, потому что вы мной не интересуетесь. Вам кто-то сказал какую-то фигню, сказал фас, и вы очень быстренько побежали Против человека, о котором вы ничего не знаете. То есть э, моя позиция четкая, ясная и сильная. По поводу того, что вы имеете в виду, что у меня был герб на голове, э, знаете что? Это моя национальная принадлежность. Я еще раз вам говорю, я русская по национальности, мне за это надо как-то извиниться или мне может убежать куда-то за это. Я русская по национальности, но я патриотически настроенная гражданка Украины с четкой, сильной патриотической позицией. Вот я вам расскажу. Во-первых, я хотела бы услышать извинения за ложь по поводу Крыма и, и образований на востоке Украины. Кто их? Кто их?
А кого, кого конкретно ви звинувачуєте про, про, про те, про те, що сказали?
Я не знаю, хто це. Ці у вас плакати ці були, хтось на міській раді, хто, як його фамілія?
На областной, на областном совете выступал кто, который... Есть съемка зафиксирована, в которой человек конкретно сказал.
Значить, ця людина сидить перед вами, капітан Сивий, окремий штурмовий батальйон «Айдар».
Ви казали, ви казали, що я виступала на, на, в Криму?
Зачекайте хвилинку, так?
Добре.
Я виступав на сесії обласної ради.
Ви казали про те, що я виступала в Криму?
І якщо, і якщо є якісь претензії щодо мого виступу, позивайте,
Ви казали, що я виступала.
Будь ласка, не перебивайте людину, людина
позивайте, позивайте,
Ви зі мною говоріть.
говорить.
Ви, не, не треба говорити з ним, тільки, тільки зі мною.
позивайтесь, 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 позива,
Це касає, касається только меня.
Ну ви не даєте сказати, послухайте, будь ласка, чоловіка, а потім будете говорити.
Добре, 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 добре.
Вас же слухали.
позивайтесь, будь ласка, в суд. Але перед тим, як робити якісь висновки, значить, треба взяти повну відеозапис мого виступу на сесії обласної ради. Я голова обласної спілки учасників бойових дій та АТО УВО. І у нас малий герб України називається Тризуб.
Так.
Не тризубець, як ви тільки що сказали. Я взагалі, я взагалі не розумію російської мови.
Тризуб.
І мені тяжко було, мені тяжко було вас розуміти, так?
Я можу говорити. Але ви все, але ви все зрозуміли.
Не кожне, не кожне слово я розумів, треба було перекладача запросити, так?
Нащо? Я можу говорити з вами українською мовою.
Але, але, але ще раз вам скажу. От є рішення сесії міської ради, прийняте двадцять третього травня шістнадцятого року. Отут все написано, що в, що в місті, в місті Рівному е, та, такі, такі концерти, я думаю, що ви можете
І що там написано, будь ласка? Процитуйте, процитуйте нормально.
На які, на, я, на, я, на
познайомитися,
Ні, я, я
якому, на,
такі,
вибачаюсь, я
на,
такі, кон,
вибачаюсь.
на какому основании?
Оля, Оля, секундочку, Оля, Оля, секундочку, дивіться.
такі, такі, такі концерти е, такої, такої видатної е, артистки, співачки, так, в місті Рівному
Так, я видатна співачка. Ви, я
Я вибачаюся.
недопустимі.
А ви
недопустимі, це
Да.
можете про...
законно, все, нас запретили или нет?
Оля, о, Ольга, можна секундочку? Ні, можна секундочку. Я є депутат міської ради, так? Я приймав цей закон. Прочитайте, будь ласка, що там написано.
Це не закон, це рішення сесії міської ради, так?
Пункт рішення якої? Пункт другий. Коли є заборона Мінкультури, секу...
Е, хто ви такі?
Яворський Роман Степанович, депутат міської ради.
Яворський? Так, ви, ви мене перебили.
Ні, то ви, я вам дав відповідь на ваше питання.
Значить, ще раз кажу, ви мене перебили! Ніхто вам не давав права перебивати, коли розмовляє офіцер, бойовий інвалід війни.
Добре, я...
У мене також є голос. Я закінчу. Я не перебивав Ольгу Полякову, так, госпожу Полякову, коли вона виступала. Нікому не дано знущатися з нашого тризуба.
А чого ви вирішили, що я знущалася з ним?
Не перебивайте, будь ласка, да?
Я його на голову вділа.
З цим, тризу, з цим тризубом.
Я його на голову вділа, я горжуся этим.
Значить, ви спотворили, ви не перебивайте, ви спотворили наш малий герб.
Я пишаюся своїм гербом. Чому? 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 Чому?
З, з цим, з цим тризубом гинули наші хлопці на сході, їм руки відрубували.
Чому? Чому? Ви знаєте, коли придумано?
Знаєте таке чи ні? Коли вони було тут навколо тризуб. Не тризубець, а тризуб.
Можна я скажу вам? Я зразу, я зразу хочу відповісти. Зразу хочу відповісти. Цей герб був придуман на мою голову, ну, на моєму головному уборі, до пісні «Асталавіста сепаратіста», яка була випущена в дві тисячі чотирнадцятому році, коли почалися заворушення на сході України. «Асталавіста сепаратіста», ви знаєте, про що пісня? Ні, ви не, не, не цікавитесь моєю творчістю і не знаєте, що в цій пісні було написано, було записано моя позиція. Коли я сепаратистам говорила «Асталавіста», для цього був придуманий цей головний убор з моєю національною принадлежністю. І це не потворення, а це моє, я пишаюся тим, що я, що я українка, і тим, що у мене на голові був герб, і це була ілюстрація до пісні «Асталавіста сепаратіста». Про це ви не знаєте, тому що ви не цікавитесь. Ви просто собі чомусь вирішили, що маєте право забороняти мої концерти. Ви бачили, скільки дітей
Віка, на прочитаєш перший пункт цьому депутату, да?
Угу.
Значить, мені тут нічого робити, честь маю.
Дозвольте, що я.
Вислуховувати тут, бляха, цей звинувачення, значить, концерту сьогодні не буде.
Звернутися.
Це я відповідаю.
буде.
Все, я пішов.
Концерт сьо... А чого? Я хочу діалога, куди ви пішли?
Е, до- Дозвольте, що я скажу.
Так.
Е, Голова е, правого сектору Рівненської області.
Вінницької? А, Рівенської.
Рівенської, Рівенської, так. Е, Ми привозимо поранених е, ну, раз в тиждень, як, як мінімум.
А скільки в мене їх на концертах?
У нас до сотні, до сотні людей. У нас, у нас лежать,
Я проти цієї війни.
Почекайте, ну дайте людина
у нас лежать
Чого?
скаже, чого ви перебиваєте?
зараз, зараз в різних місцях на лікуванні. Хоронимо практично кожен день один-два чоловіка в нашому місті.
Я це все знаю. Я це все знаю.
Цього шоу відбуватися просто не буде.
Чому?
Не буде.
Чому?
Як ви казали, шановна е, пані, е, ви маєте чітку позицію. Ми таку саму маємо чіт...
Так, я проти війни.
Ми маємо свою чітку позицію.
Чому?
Концерта такого в нашому святому місті концерта цього не буде.
Ви, ви повинні... Чому?
При всій повазі до вас.
Де? Я хочу, я хочу мати.
Розумієте? Кров, ті...
Чому?
кров тіче, кров тіче, і на крові танців не буде.
Скажіть, так, то кров тече.
Вибачте, просто не буде.
Але люди прості прийшли послухати.
Все, дякую. Прості люди прийшли, люди прийшли.
Що їм робити? Діти прийшли.
Кінчиться війна, буде, будуть танці, будуть концерти, буде весілля.
І ви хочете... Я піднімаю дух по всій Україні.
Поки не буде.
Піднімаю дух нашим людям, дітям, а також, а також учасникам АТО, які безплатно ходять на мої концерти.
Е, Цей, цей дух не наш.
Ходять і просять, і приходять до зали. І сьогодні я вас До себе запрошую на концерт подивитися, подивитися, подивитися і зрозумітися.
Ми не можемо, ми не можемо радуватися, ми не можемо веселитися, поки у нас в країні не йде війна.
Будете, будете дивитися і плакати.
Знаєте, скільки людей сьогодні загинуло на сході, скільки поранено було?
Але я хочу, я запрошую вас.
Ви цікавитесь цим?
Я це знаю.
Знаєте, скільки людей сьогодні загинуло?
Так, сьогодні,
Да. Ну, бачите, ви не знаєте.
Двоє, двоє сьогодні
ну сьогодні, це, це дуже
Ну,
загинуло.
сумно.
сьогодні загинуло двоє, поранені було.
Я дуже сумую за цим.
Розумієте? Кожен день скорбота має бути.
Я дуже
Ну не буде, не буде,
Не має бути компенсації.
сильно за цим спеціально приїхала, бо я маю повагу до всіх людей, які в цьому місті прийшли і купили квитки.
вибачте.
Прийшли самі, їх ніхто, заробили гроші, прийшли і купили квитки, квитки.
Заробили гроші.
І ви не маєте права їм забороняти.
Я не маю, я не маю права морального, розумієте?
Мені, ви не маєте права заборонити мені співати, а їм дивитися, як я співаю. Ви не маєте права. Це свобода.
Я нічого не сказав.
Ми ж, ми живемо в вільній країні.
Я вам такого не говорив. Про що ви?
А як, а, а як ви кажете, що не буде концерту?
Ви перекручуєте.
Вони прийдуть, і я вийду на сцену.
Я, я вибачаюсь, а поясніть тепер ситуацію.
Я не розумію.
В місті Рівному відбувається багато концертів. Чому саме цей концерт забороняється?
Чому цей?
Ну подумайте, може ви знаєте самі
Поясніть мені, чому мені?
Ні, ми не
Чому ви мені, от дивіться,
відповідь.
знаємо.
ваша людина дає, де чітко пункт другий написано, тому що як депутат ми приймали це рішення. Якщо є заборони Мінкультури чи С Б У, тоді захист забо це не відбувається.
Ви, ви розумієте, ви не розумієте, коли частина громади категорично проти.
Я все розумію. Так. Частина яка?
Це йде резонанс.
Чому?
Яка?
Не, це не буде, це, це, це не концерт любві, це не
Секундочку. А чому?
Це концерт любві.
концерт вдячності.